Хочете прибрати продольні зморшки на лобі? Я Микола Тіга, спеціаліст природнього омолодження обличчя. Запам'ятовуй це відео і став вподобайку. Я покажу тобі вправу, з якою я працюю сам. Ми беремо два пальці і ставимо над бровом. І починаємо перетирати. Але перетираємо інтенсивно, щоб ви відчули, як у вас нагрівається м'яз. Прогріваємо м'яз. Да? Гарненько, інтенсивно перетираємо. Розігріли. Далі ставимо напроти один одного, робимо такий защіп і починаємо перетирати. І рухаємося з одного боку в інший. Там, де не можете захватити, намагайтеся хоча б потримати, да, щоб розслабити м'яз, бо там спазм. І рухаємося в цей бік. Робимо так по три підходи кожного дня на протязі двох неділь, і ви побачите результат.